Друзі, вітаю. Мер Києва Віталій Кличко сказав у телемарафоні, і загалом вийшла навіть публікація на New York Times, що столиця готується до найгірших сценаріїв, і в найгіршому навіть може бути евакуація трьох мільйонів мешканців. Навіщо взагалі робляться такі заяви зараз? І чому, наприклад, не говорилося про повну евакуацію Харкова, де ситуація була дуже серйозна, і Харків дійсно там менше мільйона населення лишалося. Люди самі виїхали, але про евакуацію ніхто не говорив. Дивіться, по енергетиці ситуація дійсно з ударами росіян серйозна, і потрібно розуміти, що іранські ракети, які заготовлює і Іран зараз для Росії, і Росія сподівається отримати, вони будуть направлені швидше за все проти нашої енергетики. Скільки вдасться збити, це вже поняття залежить від нашої армії. Але навіщо зараз говорити про евакуацію? Зараз потрібно запасати було ще з літа генератори, для того, щоб працювали насосні станції водоканала, і для того, щоб можна було подавати тепло в оселі киян. Потрібно було запасатися генераторами з літа, потрібно було готувати пункти обігріву з літа. Ми ж з вами чомусь говорили, що Росія може застосовувати енергетичний терор. І багато людей дійсно передбачали такі можливості. Зараз виявляється, що чимало не готово, як завжди, виявилося до такого сценарію. Мова йде про евакуацію. Евакуація, коли лунають такі заяви з вуст представника місцевої влади, мера Києва, вона <laughs> викликає у людей, багатьох людей виключно почуття паніки. Деякі люди зараз почнуть панікувати. А ажіотаж вже шалений. І для військових навіть купити генератори, зарядні станції без націнки шаленої, взагалі е- <laughs> без проблем у пошуку неможливо. Люди панікують. І зараз замість того, щоб підживлювати цю паніку такими заявами, краще говорити, що робиться для того, щоб цього не було. Потрібно демонструвати, що у Києві є запас генераторів, насосні станції будуть працювати. Потрібно говорити про те, що, мовно кажучи, від вторгнення захід України, центр і північ захищені, дійсно, і підготовка велася задовго. Потрібно давати чіткі сигнали для бізнесу, оскільки бізнес не розуміє, графіки відключень часто не, не співпадають з реальними відключеннями. І Зеленський вже закликав енергетиків подбати про це. Потрібно тиснути на ДТЕК, на мою думку, щоб ДТЕК все ж таки активніше працював, а не скаржився на те, що західні трансформатори не підходять. А де ж гроші на модернізацію енергосистеми, які закладалися в тариф? Потрібно робити заяви про те, що робиться.
І чесно говорити з людьми, що є загроза, але ми робимо те, те і те, а не просто казати, що буде евакуація, можливо. Ніхто не буде евакуйовуватись з Києва. Ніхто не буде. Це абсурд взагалі робити такі заяви. Люди або евакуюються самі, або пошлють просто чиновників куди подалі з цими ідеями. І люди будуть вимагати дій, а не паніки. Паніка зараз не потрібна, особливо від мера Києва, особливо у Києві, тому що Київ лишається головною метою Путіна, і Київ готовий до оборони, а не до евакуації, друзі. Слава Україні!